Грецькі фермери вирішили боротися із кризою по-своєму. Аграрники взяли п'ятдесят тонн картоплі та вийшли на вулиці, аби розпродати її по антикризовим цінам. Ідея припала пересічним грекам до душі. Вони вишикувалися у черги, аби придбати двадцять кілограмів бульби за ціною усього п'ять євро. А це приблизно двадцять п'ять євроцентів за кілограм. Це втричі дешевше, аніж у тамтешніх супермаркетах.
Προϊόντα απευθείας από το, τους παραγωγούς στους καταναλωτές χωρίς την χρήση μεσαζόντων.
Ця продукція безпосередньо з полів, тобто просто від виробника. Тож ми можемо собі дозволити знизити вартість, адже додаткових затрат на перевезення та продаж цієї картоплі немає.
Ε, έτσι ώστε να πετύχουμε μια πολύ χαμηλή τιμή για τους καταναλωτές και για τους παραγωγούς μια τιμή ε, καλή.
До того ж фермери зможуть заробити.
Акція мала неймовірний успіх. Половину заявленого обсягу городини продали усього за дванадцять годин. Фермери запевняють, мета заходу не підзаробити, а зробити життя громадян країни легшим, хоча б в деяких аспектах.
Και μας ενδιαφέρει, βλέπετε, σε αυτή την κρίσιμη φάση που έχουν προβλήματα ο κόσμος, καταλαβαίνετε ό,τι μπορούμε φάση που έχουν προβλήματα ο κόσμος, καταλαβαίνετε ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να αγοράσουν τα αγαθά πρώτης ανάγκης σε χαμηλότερες τιμές, νομίζω θα είναι μεγάλη προσφορά για αυτούς.
За таких скрутних часів, коли у людей безліч проблем, ми намагатимемося зробити все можливе, аби греки могли хоча б купувати якісні продукти харчування за помірними цінами. Зараз це дуже важливо.
Картопляна акція – це такий собі тест, кажуть землероби. Тепер на подібний розпродаж також виставлятимуть оливкову олію, рис, борошно та бобові.